Ще на минулих вихідних такий вигляд мала дорога до села Перетоки, що на Рівненщині. На шматку дороги завдовжки кілометр – суцільні вибоїни. Їхати сюди погоджуються лише справжні сміливці або ж ті, хто не має вибору. Серед них і водій маршрутки, який щодня робить три рейси із обласного центру до села.
Два дні назад порівняли, а до цієї пори е, на першій передачі на сцепленні. Пойміть, яка швидкість. Взагалі должен стати, подивитися, куди їхати. Такі є ми. За все існування вільної України до цієї дороги ніхто руки не, не доложував. Скільки років? тридцять років вже.
Стомившись від бездоріжжя, місцеві, не чекаючи допомоги від влади, взялися за роботу. Активісти озвучили свої плани жителям села та, зібравши прибічників, приступили до роботи. Одні з лопатами, інші ж з більш серйозною технікою.
Виїхав оце в суботу трактор один. Каже, хотів трошки попробувати, чи буде, чи буде воно рівнятися. Потім хлопці зійшлися, хто, хто зміг. Ну, там, ще там приїхали тракторами, да раз-два порівняли за декілька годин. Щось трошки, щоб вже хоча б можна було їхати, бо ж перша передача, зараз хоч на третій можна їхати потихеньку, там, а то було вже взагалі.
Однак на цьому місцеві не зупинилися. Розпочали збирати гроші, аби закупити матеріали для подальшого покращення дорожнього покриття.
Збирали по п'ятсот гривень з кожної, кожної, з кожного подвір'я.
Просять із кожного двору не багато, не мало, по півтисячі. Так вдалося зібрати тридцять тисяч гривень. І вже сьогодні місцеві активісти розпочали проводити підготовчі роботи. Антон із друзями їдуть купувати пальне.
Дивіться, філім по, по солярку. О, сюди посмотрите, бачите, бочка лежить, двісті літрів.
Жителі села Перетоки зібрали кошти і вже розпочинають ремонт. А сільський голова про такі дії мешканців і не здогадується.
У вас в курс про те, що от на днях, завтра, післязавтра будуть ремонтувати знову цю дорогу?
Ні.
Однак Олександр Бачук не здивований, адже у цьому селі не вперше самостійно вдаються до ремонту дороги. Проте зараз відновлення проїжджої частини не підтримує.
Я не бачу доцільності, щоб її ремонтувати. Ну, ще дайте якихось півмісяця, місяць, нехай воно підсохне, і тоді той ремонт буде ефективніший. О, ну, люди хочуть, щоб вже все було зараз. І, ну, правильно, тому що люди хочуть комфорту, але ну, не завжди так буває. Тут вже мусимо виходити з наших можливостей.
Відразу після нашої розмови Олександр Бачук зателефонував до активістів, аби спробувати переконати їх відкласти ремонт до покращення погодних умов. Однак чи вийде вплинути на їх рішення, поки невідомо. Голова громади каже, ініціативність – це добре, проте її важливо направляти у правильне русло. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.